Все технічне, що має бути на полі бою і пов'язано з безпілотними системами, воно створюється або вдосконалюється в нашій майстерні. І основна перевага в тому, що ми маємо таку прифронтову майстерню, що ми не залежимо від тих рішень, які наразі робляться в цивільному світі і поставляються як нам, як вирішення наших проблем. Тому що по факту більшість з них просто не працює на полі бою. На сьогодні ми не маємо жодного дрону, який би ми отримали, і зразу з коробки він полетів. Будь-що потребує доробки або взагалі повної переробки. Наш напрямок є одним з найважчих по перепаду висот, і якщо тобі треба летіти, не залежачи від перепаду висот, то тобі треба літати дуже високо, а це не завжди доцільно. Наприклад, для того, щоб FPV вразило ціль, котра йде по землі, треба опуститися до цієї землі, не втрачаючи сигналу. Якщо у нас перепад висот, то не завжди можна опуститися прямо до землі без якихось додаткових рішень. Тут ми і займаємося розробками рішень, які нам дозволять працювати в будь-якій точці зони нашої відповідальності.
Насправді тенденції до того йдуть, що ми будемо переходити повністю до оптоволокна. Тому що у ворога зараз дуже багато засобів РЕБ, і на радіокеруванні дуже складно літати. Ми постійно підлаштовуємося під їхній РЕБ, вони змінюють РЕБ під нашу частоту, ми змінюємо нашу частоту під той РЕБ, якого немає на нашому напрямку, і це постійно така гра. Радіо залишається, воно нікуди не дінеться, але це вже, напевно, більш ситуативний напрямок. Всі хочуть літати зараз на оптоволокні. Це для хлопців, насправді, набагато більший азарт, він може підлетіти прямо до цілі. Він залітає прямо в ціль або залітає прямо в бліндаж, іноді видно, що відбувається в ворожому бліндажі.
Коли нам виробник дає якісь свої катушки, нам потрібно оптимізувати їх інколи. Буває, що вони не економлять на пластику. Пластик у нас теж якби не бездонний. Дякуємо волонтерам, які нам його передають. Інколи навіть самі доводилось купувати, коли вже все просто треба, вже хлопці ж працюють постійно. День, ніч, цілодобово.
Також у нас є напрямок по DJI. Тут особливість в тому, що DJI – це така собі закрита система, як iPhone, і якщо ти хочеш в ній щось змінити, то треба дуже добре в ній розбиратися. Тому там у нас окремі хлопці-спеціалісти, котрі добре розуміють, із чим вони працюють.
Від ремонту корпуса, пересаджування новий корпус, ремонт материнських плат, підвісів і всього остального. За день до 20 дронів ремонту. Все це розвідка та коригування. Тобто це допомагає нашим хлопцям здійснювати удари FPV, так само арта. У нас розповсюджена зона дії спуфінгу. Тобто в нас всі дрони літають без супутникового позиціонування.
Щоб бути попереду, треба не просто йти, а бігти, тому що наш ворог також рухається в сенсі розвитку технологій, і нам треба наші технології розвивати, а також вчитися протидіяти технологіям нашого ворога. Мабуть, нам дуже сильно пощастило, що у нас всі, хто в нашій команді, вони є свідомими, і їх не треба ходити і постійно підганяти. Кожен робить, що може, кожного дня. Якщо є можливість зробити більше, ми намагаємося зробити більше.